Вітаю, друзі! Сьогодні я в Корабельному районі. Як ви вже здогадалися, сьогодні ціна складає сорок дев'ять гривень за кілограм, тому я тут. Не стала гаяти часу, тому я встигла вже пройтися по магазину, набрала купу речей, як бачите, і вже хочеться завітати до примірочної. Але в мене так багато речей, а до примірочної можна взяти тільки п'ять. Тому я знайшла місце, де можна залишити мої речі, і хочу трішки вам показати те, що я не буду приміряти. Наприклад, ось ці чоловічі шорти Terranova. Це такий італійський бренд швидкого, швидкої молодіжної моди. Хоча це не супербренд, але шорти джинсові, в дуже гарному стані, і я чомусь впевнена, що мій син їх вподобає. Ще ось така рубашка чоловіча теж в гарному ідеальному стані. Шкода, що моя камера не передає кольори. Якщо я не помиляюся, це датський бренд, заснований в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Мені сподобався крій цієї рубашки, вона в дуже ідеальному гарному стані. Тому теж я сподіваюся, що вона сподобається моєму сину. Цього дня мені пощастило теж знайти чоловічі штани Zara. Стан джинсів майже ідеальний, але судячи по тому, що вони зіжмакані, я вже підозрюю, що вони були в носці, але в ідеальному, в гарному стані. Не часто вдається знайти штани без дефектів, тому я задоволена. Що ж, час перейти до моїх примірок. Ось так я одягнена сьогодні. Ранок був неспокійний в місті, і тому я навіть сумнівалася, іти мені до магазину чи ні. Можливо, краще залишитися вдома, тому що збереження власного життя – це найдорожче. Можливо, тому мій вигляд трішки неохайний сьогодні, але я відчуваю себе добре. Тож давайте перейдемо до речей і трішки піднімемо собі настрій. Я хотіла сказати, я піднімлю собі настрій, а ви трішки розважитесь разом зі мною. Згодні?
Вирішила почати з цього жакету. Бренд мені невідомий, але, як ви вже знаєте, мені дуже подобаються жакети. Виготовлений в Германії. В складі є льон, а також поліестер. Так як це останній день завозу, тому спочатку я хапала речі, не дивлячись навіть на розміри. Але давайте приміряємо і подивимося. Можливо, не варто дивитись на розмір. Що ж, це той випадок, коли на тремпелі річ мені більше подобалася, чим на мені. І чомусь я була впевнена, що цей жакет буде добре підходити до моїх нових штанів, які я придбала нещодавно в магазині «П'ятачок». Не дуже мені подобається, як тирчали кишеньки, тому я вирішила їх заправити. Але дивлюся, що ситуації це не змінює. Все ж таки я намагаюся більше роздивитися. Можливо, в розстібнутому виді буде краще. Але щось мені здається, з моїм одягом це зовсім не пасує. Знаю, що мої глядачі теж полюбляють жакети, тому чекаю ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, з чим би ви носили такий жакет. Мені буде дуже цікаво. Тож, як ви здогадалися, жакет я вирішила залишити і хочу перейти до ось цього костюму. Я не одразу замітила штани, я думала, що це тільки один жакет, але він такого темного синього кольору в мілку крапинку, дуже якісно пошитий. Цікаво подивитися на бірочку, так як ви мені писали, що вам цікаво, звідки пошив тканини. Тож я теж стала звертати на це увагу. Тут написано Made in China. Цікаво мені приміряти, тому що я дуже давно вже хотіла придбати собі якийсь костюм. І якщо він прийдеться по мені, то я буду задоволена і це зробить мій день кращим. Тож, краще не гаяти часу і приміряти, але я бачу вже, що штани занадто довгі. Ось так він виглядає на мені. І штани такі довгі, що я відчуваю себе чиполіно. Жакет виявився на мене маленький, це вже замітно по талії, а також в плечах і дуже вузький в рукавах.
що мене трішки засмутило. А штани, на диво, на мене великі, навіть в талії. Щось я починаю сумніватися, що це був костюм двійка, тому що штани більшого розміру, а жакет маленький. Ну, якось дивно трішки. Я навіть почала думати, що якщо я придбаю хоча б одні штани, їх можна віднести до швеї і укоротити. Але вони ще й широкі в талії. Мабуть, я залишу цю ідею і перейду до ось цієї сорочки без рукавки. Довгий час я задивляюсь на такий крій сорочки, тому що скоро літо, і тим паче ця сорочка дуже гарно пошита. Тканина не занадто тонка. І я подумала, якщо ця сорочка підійде мені, то я її придбаю. Але мене трішки смущає ось ця дірочка в примірочної. Тому що в той час, коли я вам показую річ, я напівоголена стояла. Ну то ладно, сподіваюсь, ніхто не задивляється, тому що всі зайняті пошуком цікавих речей. Крій сподобався, тканина сподобалася, але, як бачите, в верхній частині на мене малувата. І навіть якщо була б на розмір більша, то внизу було б занадто широко. Сорочку ту я теж залишила і ось ще хочу одну приміряти. ейч енд ем, колаборація «Мама». Я так підозрюю, що це для вагітних. Хоча я не вагітна, але мені дуже подобається ця колаборація, тому що там деталі завжди вільно. Хоча бачу вже по цій сорочці, що не сьогодні. Тому що в талії вільно, але на грудях знову на мене малувато. Добре, що я кожного разу намагаюсь приміряти речі, тому що можна так накупляти багато всього, але воно навіть не підійде по розміру. З сорочками не пощастило, то сподіваюся, що пощастить мені із спідничками. Сподобалась мені ось ця чорна. Якщо я не помиляюся, Хенес – це раніше так називався бренд ейч енд ем. Тож, можливо, ця спідничка вінтажна, але мене це не зупиняє.
Ось так вона виглядає на мені. Ех, шкода. З моїм зростом метр п'ятдесят вісім такої довжини спіднички дуже складно знайти. В тому сенсі, щоб, щоб вона мені підходила. Якщо я вирішу її придбати, то мені потрібно буде її вшивати. А я цього не люблю. Якщо ви дивитесь мене давно, то ви це теж уже знаєте. І після пережитого стресу вранці, думаю, така дрібничка мене не засмутить. Тим паче, що я хочу приміряти ще одну спідничку, ось таку гарну, квіточками. Звернула увагу на фасон спіднички, а не звернула увагу на розмір. А ще тому, що вона сто відсотків із вовни. Хоча не дуже якісно пошита. Можливо, раніше це вважалося ок, але тепер ні. Бренд мені невідомий. Це не так важливо. Важливо те, що вона з, з вовни. Це не так часто вдається знайти. Тож швидше її приміряти. Ну і ось так вона виглядає на мені. Фасон мені дуже подобається і подобається роздивлятися ці квіточки, але я однією рукою придержую, тому що подивись, подивіться, яка вона на мене широка. Можна було б її придбати для моїх магазинчиків, але потім дивіться, що я замітила. Спідничка була з підкладинкою, але її минула власниця просто відрізала. Тож і для магазинчику така річ уже не підійде. Що ж, і тут я починаю думати, що мені щось сьогодні не везе. Можливо, пізніше щось все-таки я знайду більш цікаве. Але спочатку хочу приміряти ще одну спідничку. Судячи по фасону і по візерунку, а таке, також по бренду, я підозрюю, що це більш-менш сучасного стилю. Ну, приблизно роки два жіночки, дівчата носять такі спіднички. Тканина з віскози, те, що радує. А к-, але коли я її вивернула, под-, побачила, що вона, ну, не дуже якісно пошита.
Але все ж таки, раз я вже взяла її до примірочної, то я її вирішила приміряти. Але вже впевнена, що купувати її все ж таки не буду, тому що пошита вона ну зовсім неякісно і дуже сильно видні сліди носки.
Я в другом, я в другом поміряю.
Останнім часом я дуже часто роблю емоційні швидкі покупки і купую речі, які мають ярко виражені сліди, сліди носки, які я вже потім замічаю вдома. І навіть потім просто викидаю речі. Цього разу я вирішила бути більш обачною і тому купувати я не буду. Пишіть, будь ласка, чи придбали б ви собі таку спідничку, чи подобається вам, чи ні. Хоча я вже наперед знаю, що купувати б ви її теж не стали, так? З'явилося вже дуже багато шортів, і чоловічих, і жіночих. Тож звернула я увагу на одні рожеві, в дуже гарному, ідеальному стані, і це навіть видно по бірці, що вони зовсім нові, тільки немає бірки з магазину. Це голландський бренд повсякденного одягу якісного, і це дуже видно. Ну, я маю на увазі якість видно. Але також видно, що це занадто великий розмір для мене. Тепер сучасно носити такої довжини шорти, тому я теж придивляюсь придбати для себе одні. І хоча ці шорти для мене занадто великі, я вирішила їх придбати для магазинчика. Тому, кому цікаво, заглядайте всі силочки, посилання під відео, як завжди. І давайте ще подивимося ось ці штани ейч енд ем, вони теж в ідеальному стані. В складі котон, а також трішки є еластану. Тож вони тянуться, і це дуже добре. Ну, не сильно тянуться. Я, як завжди, поспішаю приміряти. Ось так вони виглядають на мені. Ну, як ви бачите, вони трішки на мене малуваті. Але хочу сказати, що я дуже добре в них себе почуваю. І якщо не звертати увагу на те, що відтопирюються кишеньки попереду і позаду, то можна сказати, що вони якраз для мене. Я вирішила їх придбати, і вони теж будуть в моєму магазинчику. Тепер я задоволена, що знайшла декілька речей для магазинчика, але хочеться знайти ще щось трішки для себе.
Сьогодні на диво я знайшла декілька речей сто відсотків шовку, а ще й ця блузка бренду cos, тож я дуже зраділа. Я одразу замітила, що це маленький розмір, як для мене. Спочатку, як завжди, я здивувалася, чому це шовк і блузка в гарному стані. Чому її не придбали досі? Можливо, просто не замітили. Але потім я трішки знайшла плямку ось цю. Можливо, тому її і не придбали. Можливо, тому потрапила ця річ до секонд-хенду. Як завжди, все, що я беру до примірочної, я все намагаюсь приміряти. Тому так і в цьому випадку. Видно, що вона на мене маленька. І видно, що мій характер впертий. Все ж таки я бачу наперед і забруднення, і розмір, але все ж таки намагаюсь приміряти. Можливо, щось зміниться. Мінімалістичний крій, що мені дуже подобається, і рукавчик. Ось так, якщо заправити в штани, ну, більш гарніше. І дивлюсь, що навіть мої штани вже стали на мене вільні. І поки я приміряю цю блузку, я думаю, купувати її чи ні, чи зможу я справитися з тим забрудненням. Але, напевно ж таки, ні. І давайте перейдемо ще до одної сорочки. Сподобалась мені кроєм, але вже бачу, що розмір малуватий. І це сто відсотків віскоза. Спочатку, як я одягла, то чомусь я подумала, що те, що вона коротенька, буде мені пасувати, але ні. Дуже замітно, що розмір малий. Можна було б придбати для магазинчика, але щось мені не сподобалося. Навіть не можу об'яснити. Як ви здогадались, цю сорочку я вже залишила. І хочу приміряти ось ці штани. Знайшла я їх серед жіночих штанів, але потім, коли почала роздивлятися, зрозуміла, що це все ж таки чоловічі. Чоловічі штани і не тільки штани, а в цілому речі я теж ношу і часто купую. Подобається, що вони не довгі, але вже бачу, що вони занадто короткі навіть для мене.
І взагалі цей лук дуже смішно на мені виглядає. Треба хутко переодягатися. Цього разу мені навіть пощастило знайти сукню. І я не впевнена до її сучасності крою, вінтажна вона чи ні. Але мене це не зупинить, і я її все ж таки приміряю. Це котон із середньої щільності, що мені дуже подобається, і непрозора сукня. Ось так вона виглядає на мені. А силует. Позаду застібка коротка змійка, я її не застібнула. Спочатку здалося, що рукав занадто, занадто короткуватий, але я звертаю увагу ще і на довжину сукні. На жаль, мені не вдається показати, як насправді воно виглядає на мені, довжина я маю на увазі. Я більше акцентую увагу на візерунку. Чомусь мені так здається, що ось це той випадок, коли квіточки більш-менш мені пасують. І одразу я не звернула увагу, але, можливо, ви звернете увагу на руки, на манжеті, рука, якою я тримаю телефон, там є трішки забруднення. Але все ж таки цю сукню я придбала і сподіваюся, що те забруднення я зможу відіпрати. А це ще одна сорочка, вона теж сто відсотків шовку, це Zara, Zara Woman. Розмір на мене малий, але я сподівалася, якщо вона в гарному стані, то я придбаю її для магазинчику. Тому почала роздивлятися, не приміряючи. Тому що це розмір ікс ес, ну, це занадто для мене. Буду відвертою, я і цю сорочку приміряла, але я не стала знімати на камеру. Ось бачите, написано Mulberry Silk. Я скористалася перед перекладачем, тому що мій англійський, ну, не дуже добре. І я не дуже зрозуміла, що мені сказав перекладач. Але потім я звернула увагу, що тут дуже плями під мишками. Ну, це занадто, і чомусь мені здається, що буде важко відіпрати.
Я знаю, що тепер дуже багато різних засобів, які допомагають відіпрати різні плями, забруднення. Але я чомусь такі речі завжди залишаю. Мені буде цікаво, чи купуєте ви речі з такими забрудненнями? Якщо да, то пишіть, як ви їх відіпрали. Вже коли я вийшла з примірочної, я вирішила ще трішки пройтися, подивитися щось із домашнього текстилю. Знайшла ось те кухонне, хотіла сказати полотенце, рушник кухонний. Я його теж забрала з собою. А ще хочу сказати, що зачекайте, тому що наступні мої знахідки мене дуже порадували. В цьому магазині я не вперше, можливо, це другий чи третій раз, коли я знімаю відеовлог. І завжди я звертаю увагу на ці манекени чорного кольору. І чомусь ніколи не, не бачу біля них людей. Ну, можливо, тому що тут на поличках лежать всякі тряпочки, але їх чомусь не купують. Це вже була майже дванадцята година дня, подивіться, людей вже майже немає. А коли магазин відкрився, то дуже було багато людей. Всі якось швиденько забігли, нахва-, нахапалися речей, покупляли і поуходили. Залишається ще година до закриття, тому що в день розпродажу магазин працює до тринадцятої години. І тут я вспомнила, що ще не дивилася футболки, майки. Так як у мене сьогодні небагато знахідок, я вирішила ще подивитися і знайшла ось той а-ля Бенетон. Але мені не сподобалась якість, я вирішила покоперсатися далі. Буде приємно знайти щось цікавеньке для себе, тому що для магазинчику я дуже рідко купую майки. Ну, хіба що, якщо це якийсь відомий бренд або з якогось якісного матеріалу, наприклад, там льон або шовк. Ось одна гарненька біленька. Майки, футболки, таких речей має бути дуже багато в гардеробі. Але мені щось не сподобалось ем, виріз. Для моїх грудей більше пасує V-образний виріз, тому дивимося далі.
Я говорю так впевнено, тому що я знаю, що буде далі. Сподіваюсь, і вам цікаво. Різні кольори, кольори і яскраві, ось ще біленька теж. Хочеться звернути на ось цю біленьку в рубчик. Вона в гарному стані, без забруднень. Можливо, вона навіть і нова. Сучасного фасону. Я її забрала і дивіться, що я знайшла. Теж в ідеальному стані, короткий рукавчик, висока горловинка. Тепер сучасні такі фасони. І коли я вирішила подивитися, який це бренд, я була дуже здивована. Не самою назвою бренду, а тому, що це сто відсотків шовк. Це просто вау, вау знахідка. А потім я знайшла ще одну таку саму, тільки іншого кольору. І навіть такий самий розмір. Теж в ідеальному гарному стані. Вау! Я дуже задоволена цими знахідками, і тепер я розумію, що я недаремно завітала сьогодні до цього магазину. Тож я їх обі забираю і час йти до каси. Але спочатку я покладу речі на вагу. З рушником я поклала ще під ковдру, яку я знайшла, але вирішила не показувати. І це заважило майже на тридцять чотири гривні. А потім я наложила всі речі. І все це буде коштувати мені майже сто вісімдесят чотири гривні. Навіть вирішила придбати великий пакет бе ем ве, тому що всі ці речі не поміщалися в мою торбинку, яку я завжди беру з собою. Тепер по традиції покажу вам мій чек разом з пакетом і ось показую адресу магазину. Трішки незрозумілий чек, але в цілому все вірно. Ну, з додаванням коштів за пакет. Ось така вивіска на вході цього магазину. А вам хочу сказати велике дякую, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе, всім мирного неба, все буде Україна!
Ой, а що я бачу? Подивіться, яке миле кошеня. Друзі, зустрінемося в наступному відео. Па-па!